Нині утрення праздника Богоявлення. Мы видиме, Господь готує наше сознаніє до особливых моментів. Не прийшов сам на Йордан, но вперед послав предтечу, щоб людей натренувати до покаяння, в воді покаяння. Призывав людей: «Покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє». Хто не розкається, той не може приблизитися до Царства Божого. Царство Божоє потребує святости і чистоти. І коли приготовив людей, коли крестилися майже всі верствы, в тому числі і воїни приходили, странно їм такоє давав Господь слово, што вы, воїни, старайтеся нікого не оскорбляти і будьте довольні оброком, жалованням своїм. А книжникам, фарисеям казав, што вы діти змії єхидны, што сте прийшли і вы на крещеніє. Правда, в другому місці є написано, што книжники і фарисеї не крестилися. Скоріше почувствовали, яку їм оцінку дав Іоанн, розкрив, што вони ніякі великі не еліта, а обыкновенні розбойники і безбожники. Проходять времена. І так ся стало, што то в многых державах так ся стає. Но, увы, величіє чоловіка не од того, скілько набрав, нахватав, а од того, наскілько вырос духовно. І се люди наші знали, 1150 років наші предкы під Карпатами то цінили. Мы в Закарпаттю, на Карпатській Руси хочеме зберегти православіє, бо воно сформовало наш народ. І навіть частинка людей одійшла в унію не самовольно і не свободно. Били, заганяли, так били, што кров текла. Провокувала унія войны. Но більша часть людей оставалася православными, як і нині. Но мы всегда казали: «Господи, да буде воля Твоя», мы перед лицем Божиїм і перед лицем людської совести. Мы так любиме Рождество, но й по-нашому. За што нас бити, якщо не хочеме по-другому? А мы рік новый провели по-нашому. А на ньому не танцювали, не скакали, а молилися за то, што Бог дав нам подякувати за староє і взяти благословення на новоє. Опять же, Частинка людей наших уже 6 січня посвяткувала Богоявлення. Мы лиш маєме його, вже нині входиме, нині на завтра. Ну так мы любиме, ну мы так привыкли, ну 1150 років так ся служило. І Бог так дав, щоб більша часть людей принципово сказала: «Мы так служиме». Дуже важно розуміти, што Бог явився на Йордані освятити воды. Удивительна річ, коли древні філософы догадувалися о строєнні міра, вони, конечно, не могли знати тонкості творення атома, а потом внутрішнього творення маленькых тых частичок. Но вони представили собі мір такым. Вони казали, што мір состоїть із воздуха, воды і огня. Так от, насчет воды. Ведь тілько нині уже медицина підтверждає, што чоловік тоже состоїть во многій часті з воды, і органы із воды, його продукты майже огіркы 80% з воды, всьо з воды. Так значить, мір движеся і використовує воду. Но у раю то было гармонічно, мудро, єдно другоє доповняло. Ворвалося в історію людства біда, проблема. Адам заразився од зараженого плода, плода добра і познання добра і зла, і втягнув у нашу природу смерть. Бог не творив смерть, Адам її втягнув. І з-за того, што наробив біды, вода заразилася. І щоб не было зараження всього, заражених Адама і Єву вывели вон ангелы. І за Адама закрылося царство, закрывся рай. Прийшов час, коли Господь уже не міг терпіти видіти, як сатана мучить людей, зійшов з небес і што зробив? По-перше, прикликав людей через Іоанна до покаяння, а другоє, а войшов у стихію воды Іордана і освятив усі воды, у котрій прекращається тленіє, гниль. Вода свята, будучи по хімічному складу така же, як вода не свята, один до один. З тою різницею, што у воді не святій продовжаються процесы гнієння, а вода свята має нечто нове свойство. Она не поддержить порчі. Почему? Да потому що произошло оновлення природи во Христі Ісусі. Вот почему ми так. Тепер медицина каже: пийте воду, пийте теплу воду. А що кажуть православні? Пийте спочатку святу воду. А потім, коли днем буває проблема, якась болезнь або якісь погані думки, в любое время пий воду, омий лице, омий груди. Призивай на себе благодать Божію нової води, води святої. Господи, благослови нам держатися традиції наших предків, обичаї нашої православної церкви, віри нашої і сповідання православного. Бо лиш так поступаємо, і тут діти Божі, діти вірні, освящені, оновлені благодаттю Святого Духа, а у вічності іменно самі такі і будуть і покликані по милості Божій наслідити Царство Божоє. Амінь.